Пане Іване, хочу нас повернути ще раз до нафти, тому що, як на мене, нам, ну, все ж таки дуже важливо зрозуміти оця санкція, норма від ЄС, якщо буде введена. Ви сказали, що 29% загалом це дохідна частина бюджету Російської Федерації від нафти. Якщо умовно знизить стелю ціни на 15% до 47 на найближчі півроку, це фактично до кінця фінансового року. От це ідеальна картина. Скільки ще недоотримує російський бюджет?
Ой, я думаю, що дуже шалено. Чому? Тому що, по-перше, ось давайте, ось якщо беремо цю цифру, яку озвучили ЗМІ, $47 за барель, взагалі-то в Росії собівартість видобутку нафти в коридорі 45-50 доларів за барель вважається.
Угу.
Тобто, якщо нижче 45, ну, ви в нуль займаєтесь або навіть збиток собі. В нуль, верніше, 45, де то це ж не нижча планка, а там від логістики треба рахувати. Тобто для Росії зараз недоотримання шалене. Якщо раніше в середньому вважали, що Росія від нафтогазової сфери отримує 1,5 трильйони на місяць, то, наприклад, в червні отримали 478 мільярдів рублів. Тобто втричі менше, ніж те, що очікували, що буде, власне, надходити до бюджету. Тому, до речі, переглянули ж і бюджет Росії, збільшили дефіцит, тому що, ну, була апріорі закладена ціна 69,7 доларів за барель. В переглянутому бюджеті вже 56 доларів за барель. Але ця ціна буде ще нижчою, тобто зрозуміло, що буде тіньовий флот, частково це буде компенсувати. Але ось тут саме цікаві оці санкції Грема та Блюменталя, які, до речі, 85 підтримує вже сенаторів.
Так.
Якщо вони дійсно будуть запроваджені з механізмом контролю, то фактично Китай, Індія, інші країни будуть перед вибором, що або ви купуєте в Росії нафту і отримуєте високі мита в США, або ви не купуєте в неї нафти і у вас не буде проблем з митами на ринку США. Тобто тут їх ставлять перед цим вибором, і чому це робиться? Тому що Росія буде розуміти, що у її партнерів виникає мотивація взагалі не купувати у Росії нафту.
У мене запитання, пане Іване.
Або так.
Я чудово також, ну, мені абсолютно зрозуміло те, що ви говорите стосовно саме цін на нафту, так само, як і глядачам, тому що ми вже дуже сильно занурені в цю тему. У мене тоді таке запитання політичного характеру, оскільки у цьому законопроекті, згаданому вами, про пекельні санкції Ліндсі Грема, закладається норма, що Трамп мав одноосібне право вводити ці мита проти Китаю, Індії, як двох ключових покупців нафти, або не вводити. От тут які перспективи застосування практичного цих санкцій? От умовно ми допустимо, що впала ціна, російська нафта по $47, собівартість ніяк. Ну і тут Путін із Сі і з Нарендрою Моді домовляється, що вони будуть викуповувати там якусь величезну кількість, все-таки тіньовим флотом вивозять і так далі. Наскільки перспективним може бути ухвалення, або взагалі ймовірним може бути ухвалення Трампом рішення про ці мита?
Ну, безумовно, враховуючи досвід, хочеться сказати, що навряд чи сам Трамп це ухвалить, але ми повинні розуміти, що Трамп також він не має стійкої стабільної позиції щодо багатьох питань. Знаєте, ось скільки аналізував цю історію зі зміною, скажімо так, підходів Трампа до питання Росії, я ловлю себе на думці, що для Трампа Росія нагадує певною мірою Іран, якому він йшов на постійні поступки. Можемо згадати етери на ізраїльських телеканалах, які постійно казали, що ось Трамп і від того відмовляється, і від того, і від того, що навіщо він це робить, це ж все відігравання назад. І потім в один момент Б-2 взлітають і бомблять Фордо об'єкт оціми 13 тоннами бомбами. Що було, як на мене, більш ніж чіткий натяк насамперед Росії, як про це сказали в улюбленому телеканалі Трампа Fox News, що насамперед в Росії нервово дивляться цю історію, тому що починають розуміти, що чим більше вони, скажімо так, стають наглішими, тим більше вірогідність того, що така бомба може прилетіти десь там на Валдай.
Угу.
Тобто в США вони з однієї сторони демонструють, що не хочуть ці санкції, але оця непередбаченість Трампа, верніше, передбачувальна непередбачувальність, як казали про Трампу, що він може дійсно в один момент сказати, знаєте, ось ми зробили все, що могли, вибачайте, в мене там рейтинги просіли, а давайте, якщо я зараз запускаю такі бомби по Валдаю, як в мене рейтинг може злетіти миттєво?
Ну, так. Ну, я думаю, пане Іване, що це буде не бомба, бо глядачі, мабуть, скажуть, ну як ядерна держава. Це може бути оця санкція. Я тепер розумію вашу логіку, ви знаєте, я її розділяю. Так, перепрошую, будь ласка.
Так, а це може бути санкції. Дійсно, проти Росії ми бачимо, що ніхто не хоче воювати зброєю. А ось санкційний тиск, він лишається.
Так.
Чому? Тому що це в Росії, повторюсь, люблять казати, що вони все прекрасно з економікою. Але знаєте, якби було все прекрасно в економіці, ну не закривались би галузь за галузю і там не казали, що є великі проблеми в різних сферах.
Пане Іване, тут я, дозвольте, я сьогодні буду задавати вам багато запитань, щоб наша розмова була динамічною, бо глядач буде писати нам наступне.
Так.
Ви вже дістали своїм падінням економіки на Росії. Да, галузі валяться, великі економічні проблеми, але Росія стоїть. От глиняний колос на глиняному стеблі, я вже чув це ще з минулого року, і ви знаєте, я весь час собі задавав питання, чому стоїть Росія? Зараз я бачу тенденцію до посилення заходів із реприватизації на Росії.
Так.
І чим далі, тим більше. Я от і кажу, оце також ресурс. От тут, що ви можете сказати, наскільки великими, масштабними можуть бути дії Путіна у націоналізації об'єктів приватної власності, бо вони їх або забирають у державну власність, або забрали і перепродали, а гроші в бюджет. Ну, дуже зручна схема.
Безумовно, тобто слід розуміти, що Росія до початку повномасштабної війни, вона там була 11-та економіка в світі, тобто це не була така бідна країна, і там ще є заощадження. 22-й рік, до речі, для Росії був дуже вдалим економічно. Там проблеми реально були з 23-го року, До речі, 24-й там було просідання, але я б не сказав, що таке страшне, а ось 25-й воно пришвидшилося, просідання, і, власне, 3,7 трильйони маємо. Далі є ресурс, про який ще минулого року обережно натякав міністр фінансів Силуанов, що є ще щонайменше 60 трильйонів рублів, це гроші громадян Росії на рахунках в банках. В Радянському Союзі, я думаю, що ті, хто пам'ятає останні місяці Радянського Союзу, згадають, що цей крок радянська влада зробила. Вона забрала десь, якщо не помиляюся, березень 1991 року, тобто багато заощаджень заморозили, сказали, все, тепер це держава, це державне майно.
Дуже добре.
Те ж саме Росія може зробити, тобто цей ресурс є. Інше питання, знову ж таки, як будуть громадяни Росії до цього ставитись, бо, знаєте, як каже мій улюблений російський фінансист Степан Демура, поки у вас щось є в холодильнику, ви, звісно, вірите телевізору. Але як тільки у вас нічого не буде в холодильнику, ви телевізору вірити не будете. Тому що, що б там не казали по телевізору, вам нічого буде їсти. І оця історія, вона може бути з Росією, якщо дійсно забирають заощадження. Якщо, і ось тут ми згадуємо обережні поки що заяви російської пропаганди, таких як Мардан, або бізнесу, таких як Малофєєв, які кажуть, що слухайте, а навіщо держава повинна платити пенсії? Давайте перекладемо соціальне забезпечення пенсіонерів на їх родичів. Тобто, як на мене, це вже зондування почви в Росії, що а може якось перестати платити пенсії? Ось нам треба гроші на війну, тому давайте ви все забудете про пенсії, забудете про інші платежі. Ну, це буде повторення.
Окей, пане Іване.
Так.
Да, пане Іване, я знову ж перепрошую, що перебиваю вас, але тут можуть піти шляхом Північної Кореї. Послухайте, скажуть, та так, не треба, давайте, воюємо далі. Північна Корея ж воює, і Росія може воювати.
Безумовно, про це говорять. І ось тут найцікавіше, що часто зустрічаю в засобах масової інформації, що ментальність населення Росії і ментальність населення того ж Ірану або Північної Кореї, вони відрізняються. Бо що б там не було, Росія, по великому рахунку, це західна країна. Так, є влада, яка до них прийшла, я маю на увазі Путін, яка робить їх більш антиєвропейськими, але частково це ми бачимо і в Угорщині, і в Словаччині, там також є питання до їх влади. Але ментально ці люди європейські. Якщо їм скажуть, ось як Лавров сказав, що давайте будете їздити в Афганістан зараз на відпочинок. Щось мені підказує, що Рубльовка в Москві, ну це не ті люди, які скажуть, да, звісно, ми забули про всі ці курорти, які існують в світі, для нас Афганістан – це найкращий курорт. Тобто еліта, вона завжди знайде можливість, як ви там не контролювали цю еліту. Знаєте, я люблю згадувати одну історію людини, яка очолювала Україну в СРСР, Володимир Щербицький. Думаю, це постать достатньо вагома.
Так.
А мій покійний батько, він товаришував з його сином. Він мені розповідав, що в 80-ті роки син Щербицького їздив по Києву на Мерседесі з американським прапором в салоні.
І це, як на мене, найкраща ілюстрація того, що оця еліта, яка управлінська, яка поруч, вони всі, звісно, в ідеології Радянського Союзу жили. Але подумки вони всі розуміли, що треба щось змінити. І те саме буде з російською елітою управлінською.
Стоп, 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 пане Іване, там був ще один момент. Золота еліта жила дуже прекрасно в часи Радянського Союзу. Це був дуже маленький відсоток від загальної кількості населення СРСР, тоді як усі 15 союзних республік, я це пам'ятаю не з книжок, жили в оточенні, виїхати за кордон було неможливо, і за щастя було відпочивати в Криму, це просто було супер, або в Сочі.
Так. А тут практично, якщо буде народу населення Росії казати, відпочиваєте в Афганістані, населення може сказати окей, а якщо еліту почнуть мотивувати це робити,
Так еліта буде спокійно собі їздити далі до Європи.
а якщо не будуть примушувати еліту це робити, тобто тут же, чому, як на мене, була проблема, що еліта відчувала, що щось вони недоотримують, як то кажуть, тігри не докладують м'ясо.
Угу. Я погоджуюсь, пане Іване, я перепрошую, що, звісно, сьогодні багато вас перебиваю, вкотре перепрошую, але провожу паралелі із тим, що Путін справді може будувати зараз Радянський Союз, типовий, Північну Корею, замкнуті економіки, виключно для того, щоб зберегти свою владу. Те, що вони намагатимуться вишукувати ресурси, аби воювати далі, то це більш ніж очевидно. Ми не випадково зараз пройшлися по всіх, друзі, цих питаннях. Випишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте з приводу реприватизації, конфіскації заморожених активів, можливості невиплати пенсій, зменшення ціни на нафту і так далі, тіньового флоту. Дуже багато проблем. Не вирішиться історія із Росією просто 18-м санкційним пакетом. Однозначно, Путін буде шукати лазівки. Ну, а нам треба акцентувати увагу на них, щоб європейці і наші американські партнери не допускали цього.